Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я до вас з таким чудовим візерунком, об'ємним, я б навіть сказала рельєфним. Я зв'язала два взірця, один з більш тонкої пряжі, це віскоза, і один з такої більш теплої пряжі, це напіввовна. На обох взірцях, мені здається, виглядає цей малюнок дуже цікаво. Тож давайте його зв'яжемо разом. Рапорт цього візерунка дванадцять рядів та вісім петель. Також треба враховувати, що треба буде набрати ще три петлі. Дві петлі це буде кромочні та одна для симетрії. Я вже набрала на спиці двадцять сім петель. Це три рапорти плюс три петлі, дві кромочні та одна для симетрії. В'язати будемо поворотними рядами. Тож почнемо. Перший ряд. Перша петля у нас кромочна, ми її знімаємо. Далі лицьова, накид, дві разом ліворуч, лицьовою з нахилом ліворуч. Так? Три лицьові, дві разом лицьовою з нахилом праворуч. Просто пров'язуємо дві разом за передні дужки. Накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч, три лицьові, дві разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч, першу знімаємо, другу пров'язуємо і потім першу накидаємо на другу. Три лицьові, дві разом з нахилом праворуч, накид, лицьова та остання кромочна петля, в'яжемо її виворітною. Це був перший ряд. Другий ряд. Другий ряд у нас зовсім простий. Перша кромочна, ми її зняли. Далі весь ряд ми в'яжемо виворітними петлями. Накиди, які ми робили в попередньому ряді, ми теж пров'язуємо виворітною петлею, не схрещеною, просто прямою виворітною петлею.
Останню петлю кромочну теж пров'язуємо виворітною петлею. Це в нас був другий ряд. Третій ряд. Розвертаємо в'язання. А перша петля в нас кромочна, тож ми її просто знімаємо. Далі дві лицеві, далі накид, дві разом з нахилом праворуч, лицьова, дві разом з нахилом ліворуч, накид, три лицеві, накид, дві разом з нахилом праворуч, лицьова, дві разом з нахилом ліворуч, накид, три лицеві, накид, дві разом з нахилом праворуч, лицьова, дві разом з нахилом ліворуч, накид, дві лицеві і остання кромочна петля, в'яжемо її виворітною. Це в нас був третій ряд. Четвертий ряд. Перша петля кромочна, ми її знімаємо. Далі три петлі лицеві, три петлі виворітні, п'ять петель лицеві, три петлі виворітні, п'ять петель лицеві, три петлі виворітні. Далі три лицеві, І остання в нас кромочна в'яжемо виворітною петлею. Розвертаємо ряд. Далі в'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю ми знімаємо. Далі три виворітні петлі, три лицьові, п'ять виворітних, три лицьові, п'ять виворітних, три лицьові, три виворітні і остання кромочна петля у нас теж виворітна. Це був п'ятий ряд. Наступний у нас шостий ряд. Перша петля кромочна, ми її знімаємо. Далі в нас йдуть три лицьові, три виворотні, п'ять лицьових, три виворітні, п'ять лицьових, три виворітні, три лицьові і остання кромочна виворітна. Це був шостий ряд. Сьомий ряд. Перша кромочна, ми її знімаємо, дві лицьові, дві разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч, три лицьові, дві разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч, три лицьові, дві разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч, дві лицьові і остання кромочна виворітна. Восьмий ряд. Кромочну знімаємо і весь ряд в'яжемо виворітними петлями. Накиди теж пров'язуємо виворітними петлями прямими, не схрещеними. Остання кромочна петля теж виворітна. Дев'ятий ряд. Перше це кромочна, ми її знімаємо. Далі лицьова, далі дві разом з нахилом ліворуч, накид, три лицьові, дві, е, накид, дві разом з нахилом праворуч, лицьова, дві разом з нахилом ліворуч, накид, три лицьові, накид, дві разом з нахилом праворуч, Лицьова, дві разом з нахилом ліворуч, накид, три лицьові, накид, дві разом з нахилом праворуч, одна лицьова та виворітна це кромочна петля. Десятий ряд. Перша петля кромочна, знімаємо. Далі дві виворітні, п'ять лицьових, три виворітні, п'ять лицьових, три виворітні, п'ять лицьових, дві виворітні і остання кромочна теж виворітна. Одинадцятий ряд. Перша кромочна перезнімаємо, дві лицьові, п'ять виворітних, три лицьові, п'ять виворітних, три лицьові, п'ять виворітних, дві лицьові, остання петля виворітна, бо вона кромочна. І останній ряд рапорту – це дванадцятий ряд. Першу петлю ми знімаємо, дві виворітні, п'ять лицьових, три виворітні, п'ять лицьових, три виворітні, п'ять лицьових, Дві виворітні і остання теж виворітна, бо це кромочна. Все, це останній ряд рапорту, дванадцятий. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось такий рельєфний візеруночок виходить. Мені здається, дуже цікавий. Я також залишу текстовий опис цього візерунку в описі до відео. Сподіваюсь, все було зрозуміло і вам вдалося зв'язати такий самий візерунок. Дякую за увагу. На все добре, до побачення!